Всім привіт! З вами GameBoy I am. І сьогодні ми продовжуємо створювати наш мідний dange. Ось яким він вийшов в першій частині. Да, уже достатньо великий. Ну, а сьогодні ми продовжимо створювати його. Ну, як продовжимо? Швидше всього, що будемо вже потрошки, так би мовити, завершувати. Come on, це всього ж туторіал по данжам. Ну, взагалі ми сьогодні що будемо робити, це розставляти спавнери. Ну і там побачимо, що будемо робити далі. І, будь ласка, поставте вподобайку, а також підпишіться на канал, якщо вам сподобається дане відео. Мені це буде дуже приємно, що ви ставите вподобайки, підписуєтесь на канал, пишете коментарі. Ну, не будемо затримуватися. І ми почнемо. І для цього нам треба буде знайти спавнер. Цей друг сьогоднішній. Так. Ну що ж, тільки для ще більш небезпеки нам, звичайно, потрібно взяти не лише скелета, а ще нам треба буде взяти головного боса кімнати випробувань в minecraft. А саме, да, вітерець, саме так. Ну і починаємо розставляти наші, ніколи не подумайте, неочікувані спавнери. Так, розставляємо ми в деяких місцях спавнери оці всі. Можливо, на цьому поверсі сітками щось розставимо. Тільки для початку тут треба зробити, ну, якби щось по типу арени. Тільки не звичайних мідних блоків, а то однотонно якось все буде виглядати.
Крім того, мені ще лампочку треба взяти і блок редстоуна. А блок редстоуна мені потрібен лише для того, щоб подати сигнал цій лампочці. Тій самій лампочці мідній. Адже ця ж лампа, як звичайна, потребує редстоун сигналу. Тож починаємо розставляти контур нашої арени. Ну що ж, уже готовий другий поверх. Да? Зараз я вам покажу, як остаточно виглядає оця махіна. Ні, структура дійсно вийшла дуже великою. Проте, якби в ній, звісно, мало що є, але ви у своїй структурі можете додати багато чого. Там всякі перешкоди, ті ж спавнери мобів, паркури, щоб цікавіше було проходити дану структуру. Декорації всіякі поставити, пов'язані з горщиками, наприклад, скринею. Щось ви можете, власне, додати, щоб він виглядав набагато кращим. Ну що ж, ну а тепер я вам зараз іще хочу дещо розповісти. Чому я вважаю кнопку «Скопіювати світ» в режимі хардкор це читерна кнопка. Ну дивіться, коли ви граєте в режимі хардкор, всі ви прекрасно знаєте, що в режимі хардкор є тільки одне життя. І коли ви створюєте світ з даним режимом, у вас блокуються деякі функції. Зараз я вам якраз таки це і покажу. Ми, власне, в налаштуваннях світу. Дивіться, ми включаємо. І тут блокуються всякі функції. Режим гри, складність. Тут також блокуються інші функції. Але текстурпаки і експериментальні режими, вони всі доступні. І чити заблоковані взагалі. А тепер я зараз вам просто створю світ, щоб вам показати, Чого розробники тут не прорахували? Зараз я вам все конкретно розповім. Не дивлячись на те, що ви кнопкою "Копіювати світ" користуєтеся взагалі не часто. Ось дивіться, я згенерувався он уже в цьому світі. А тепер ми просто з нього виходимо. І дивіться. Ми нажимаємо "Редактувати". І кнопка "Копіювати світ" доступна. Ну і звісно, коли ми скопіюємо світ, тут ніяких змін не відбудеться. Що скопійований світ не буде в режимі хардкор. Ні, він також в режимі хардкор. Тому цю фішку також варто буде в наступних бета-версіях minecraft прорахувати, щоб кнопку "Копіювати світу" в режимі хардкор після створення світу, щоб ця кнопка була заблокована також. Ну і кому сподобалось дане відео, не забудьте поставити вподобайку, а також підписатись на канал. Всього найкращого! Слава Україні!